Один із ключових принципів, пов'язаних із фінансовим благополуччям, є закон Паркінсона. Питання, чому люди не здатні розбагатіти, хвилює багатьох. Давайте спробуємо разом з вами зрозуміти його суть. Відповідно до цього закону, люди мають тенденцію витрачати всі свої доходи або трохи більше, незалежно від того, скільки вони заробляють. Згадайте свої власні досвіди. Кожен з нас, особливо в молодості, стикався з моментами, коли заробітна плата була обмеженою і грошей не вистачало. Як наслідок, ми витрачали всі гроші, які заробляли. Часом наші доходи покращуються, коли ми знаходимо нову роботу або отримуємо підвищення на поточній. Але, незважаючи на це, грошей продовжує не вистачати. Чому так відбувається? Все дуже просто. Разом із зростанням доходів люди починають збільшувати свої витрати. Завдяки більшим грошовим можливостям вони дозволяють собі більше витрачати на житло, одяг та розкішні предмети. Це призводить до того, що грошей знову стає недостатньо. Закон Паркінсона стверджує, що така поведінка є сутністю людської природи – витрачати всі доступні кошти. Проте, щоб досягти фінансового успіху, необхідно порушити цей закон. Для цього важливо забити клин між доходами та витратами. Секрет простий. Відкладайте 10% з заробленої суми та інвестуйте їх. Це не вплине на ваш бюджет ніяким чином. Наприклад, якщо ви заробили 10 одиниць доходу, відкладіть одну частину, залишиться 9. Від цього вам ані трохи не буде важче і ви не побачите ніякої різниці. Тим часом десяту частину можна інвестувати. На заощаджених коштах можна заробити відсотки або просто відкласти їх у скарбничку. Ця сума буде зростати з кожним вашим фінансовим вливанням. Через деякий час ви здивуєтеся, якою великою стала сума, яку ви відкладали. Ви при цьому абсолютно не урізали себе і свою сім'ю у витратах, тому що звикли жити на 9 десятих своїх доходів. Як бачите, все не так вже і складно. Можна навчитися ефективно зменшувати непотрібні витрати. А вони, безумовно, є, бо ринок робить все, щоб заохотити вас витрачати гроші.
Якщо є залишкові кошти, інвестуйте їх. Кожен може знайти для себе зручний спосіб, головне не відмовлятися. Навіть невелика сума, вкладена в інвестиції, приносить прибуток. Дослідіть, як працює закон Паркінсона і чому люди не можуть збагатіти, і зламайте його. Бажаю вам успіху і фінансового достатку!